Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші, та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але в милості й щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна, повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші пішли війною проти краю нашого та загрожують родинам нашим і дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Молимо про надприродню силу, витривалість та вправність для захисників наших. Хай міни та снаряди й бомби російські, що летять в їх бік, не вибухнуть або ж пролетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на захист наш. Хай руки та ноги їх не стомлюються, а вправність зростає. Хай травми чи хвороби не торкнуться, а серця молитвою Твоєю наповняються. Хай вороги силу втрачають та в паніці тікають, хай командири їх роблять помилки, а техніка ламається. Хай очі їх будуть в пелені, і вони не знайдуть дороги до міста домівок наших. Хай блукають в лісах та болотах, як народ твій в пустелі, поки не полишать спроб гріховної війни своєї. Хай жах огортає їх, і моторошні думки не дають заснути, хай руки ослабнуть і ноги не несуть. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні, аби знищити державу нашу українську.
Просимо в ім'я Твоє, Господи, аби зупинилася війна якнайшвидше, і нехай буде воля Твоя. Амінь.